Чи знаєте ви, що США можуть незабаром відчеканити всього одну платинову монетку номіналом в один трильйон доларів? Це не клікбейт, це не хайповий якийсь заголовок, це цілком ймовірна реальність, яка чекає нас вже впродовж наступних тижнів.
Ну і на цьому ще не кінець. Може бути один, може бути два, може бути три, а може бути і десять трильйонів. Тут уже без меж.
Вітаю, мене звуть Микола Григор'єв. Сьогодні на каналі hugs ми з моїм колегом Владиславом обговорюватимемо дуже цікаву, інтригуючу тему. Що, якщо Сполучені Штати відчеканять одну, одну лише монетку в один трильйон доларів? Обов'язково додивіться цей ролик до кінця, щоб поняти, в чому тут справа, в чому тут суть і як це може вплинути на всіх, буквально всіх у світі, хто хоч раз тримав банкноту в один, навіть в один долар США. Ви можете задатись питанням, а яке взагалі це має до нас відношення? Де та Америка з її проблемами, з банками, з боргом? Яке це має до нас відношення? Так, це, звісно, звучить, може, абстрактно і десь далеко, проте, якщо така подія, а вона без перебільшень буде епохальною, трапиться, то це викличе таке потужне фінансове цунамі, наслідки якого без перебільшень також відчує на собі фактично весь світ і, зокрема, і ми з вами. Оця ідея в монету в номіналом в один трильйон доларів – це є частиною більш великої глобальної проблеми, яка має назву стеля державного боргу. Я попрошу Владислава трохи детальніше розповісти, пояснити, що ж це таке за стеля боргу, чому це взагалі проблема і чому про це зараз говорять майже всі у фінансовому світі, а незабаром будуть говорити і в побутовому.
Ну, для того, щоб зрозуміти, от, що, сте, що таке стеля боргу. Спочатку розуміємо, що у нас є три гілки влади. Законодавча, виконавча, судова. Законодавча гілка влади приймає в Америці бюджет. Тобто те, що необхідно виплатити пенсії, заплатити лікарям та все-все інше. Ну, і головним чином витратити на найбільшу в світі армію. Виконавча, в цьому випадку казначейство, має профінансувати цей бюджет.
Це, я так розумію, Міністерство фінансів, правильно?
Ну, умовно, тобто в нас близько щось таке, як і в нас казначейство, як і Мінфін, тобто там функції доволі вже такі об'єднані.
Аналог.
Ось вони мусять виконати цей бюджет. Але в часи заснування, як організовувалось США, започатковувалися ці принципи поділу, вирішили так, що виконавча влада не може приймати будь-які рішення і отак випускати борг і випускати облігації, ну коли заведеться і скільки, скільки їй захочеться.
І тому сказали, що перед тим, як казначейство зможе випустити борг або випустити облігацію, воно мусить так, залучити кошти для виконання бюджету.
Ну, залучити, залучити кошти, да?
Воно мусить прийти до законодавчої влади, тобто в Конгрес, і просто спитати дозволу. По-іншому не може. Отак воно довгий час існувало і існувало, а на початку двадцятого століття, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, вирішили, що ну його з цим постійним біганням, тобто казначейство мусило щоразу приходити, приходити, а можна ми випустимо, а можна ми випустимо. І прийняли стелю боргу. Певний такий ліміт. Тобто приймається бюджет, і Конгрес наперед уже приймає, що ти можеш взяти там максимум сорок трильйонів. І все, казначейство йде один рік, другий рік, коли необхідно, випускає облігації, не випускає облігації. А коли вже доходить до цієї стелі, то вже приходить і просить, ну, підвисьте мені стелю, будь ласка, я мушу виконувати бюджет. Оце просто розтягнули в часі.
Тобто,
Раніше необхідно було приходити кожен місяць, а тепер уже, ну як дійшов до якоїсь такої грані, то вже мусить казначейство прийти, прийти і запитати дозволу. А можна я ще візьму більше?
тобто тут як аналогія, це як кредитний ліміт на карті у, у банку, да, для кожного споживача. Є певний ліміт, вище якого перевищувати не можна, але якщо ти сумлінний позичальник, то банк може тобі підвищити його. І оскільки тобі постійно треба якісь додаткові кошти для того, щоб вести там свою діяльність, бізнес, базові потреби, то гроші може якийсь час не вистачати. І ти приходиш до банку і просиш дозволу підвищити собі цей ліміт. Тобто цей ліміт і є ота сама стеля держборгу, про який останнім часом так багато всі кажуть. І кожен раз, коли виникає оця ситуація, коли ліміт вичерпано і потрібно просити новий, це виливається у такий довгий спір, суперечку саме у Конгресі між, ну, фактично депутатами, конгресменами, так?
Ну так.
Між республіканцями, демократами, дві, два, по суті, по суті, таких суперники, заклятих суперники, які не хочуть поступатися.
Ну, стовпи. Ну так.
І ось це питання зі стелею боргу стає таким собі наріжним а, каменем, правильно? Якщо ми поглянемо на графік з історією а, стелі боргу, то видно, що це не якийсь не раз і не два. Це, а, США були в такої, в такій ситуації. Тож все одно, врешті-решт, це вирішиться якимось рішенням, підвищенням, і багато хто вважає, що це така політична гра.
Ну, по факту воно так і є. Тобто всі зійшлися на тому, що давайте ми будемо підвищувати стелю боргу, але от наперед прорахуємо, що вистачить от цього ліміту на один рік, на два роки, але не довше.
Тож звідки тоді з'являється концепція цієї монетки в один трильйон доларів? Бо це саме є наразі концепція. Оскільки законодавча гілка влади, тобто Конгрес, може там собі влаштовувати баталії скільки завгодно, але ж виконавчій владі, зокрема казначейство та Федрезерв, тобто Мінфін та Центробанк, їм зовсім не подобається це все спостерігати, тому що ризик того, що політики не домовляться і що США буде вимушено оголосити принаймні технічний, але дефолт, вони є високими. І ось тому минулий раз, коли були такі потужні баталії і не могли дійти політики консенсусу в дві тисячі одинадцятому-дві тисячі дванадцятому роках, і виникла отака концепція монети в один трильйон доларів. Це така собі ідея, як можна вирішити оце проблемне питання без участі політиків. Як це має працювати? Казначейство створює монетку, одну монетку платинову, на якій написано один трильйон, і несе її в Центробанк, який під це друкує гроші і зараховує їх на рахунок в казначейства, яке, власне, потім розпоряджається цими коштами, фінансуючи бюджетні програми, зарплати бюджетним працівникам і так далі. Тобто виконує бюджет. І е, таким чином вирішується проблема політична, коли немає консенсусу, консенсусу, немає е, домовленості. Це може показати, здатися абсурдним, тому що, ну, що це за монети в один трильйон, де це таке бачено, але це цілком легально, тому що е, закон у США не обмежує казначейство у номіналі монет, які те може чеканити. Тобто вони чеканять там і один цент, п'ять центів, п'ятдесят центів, а можуть відчеканити і монетку в один трильйон. Тобто технічно це цілком є легально і е, законно. Але що трапиться, якщо казначейство дійсно на це піде?
І фактично так, казначейство приходить, друкує, кладе в Ф Р С. Що після цього ми можемо очікувати? Ну, ми вже не знаємо суму, але припускаємо, що це буде один трильйон. Ну, першочергово тут необхідно зрозуміти, як це все вони взагалі обставлять. Оскільки, якщо в нас вся грошова маса, якщо ми там міряємо по М два, там депозити, готівка, все таке, воно в Америці складає десь двадцять трильйонів. І тут створюється ще один трильйон. Тобто в новинах ми розуміємо, це буде паніка, друк грошей, гіперінфляція, ми перетворюємося на якусь Туреччину, у нас буде інфляція гірше, ніж в Україні. А, а ми знаємо, що відбувається ось вже на практиці, коли ен бе у друкує гроші. Саме це він робив з початком війни. І він це робив майже рік, допоки нам не прийшла міжнародна допомога. І якщо це вірно якось не обставлять, то я думаю, що це буде нагадувати тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Тобто, коли США заявили, що вони відмовляються від золотого стандарту. І люди подумали, а що тепер це просто папірці? І оці так, так, і ці інфляційні очікування, вони просто відірвалися.
Що підкріплює долар, так? Тобто
І тоді ж це була така загроза для Ф Р С, що люди тепер не вірять просто грошам. Люди не вірять в бумажки, які не забезпечені золотом. А тут по новинам їм скажуть, особливо республіканці на Fox News, що, а знаєте, от тепер бумажки, їх можна створювати безкінечну кількість.
А зараз у нас загроза інфляції. І от відразу почнеться в людей реакція, а якщо можна надрукувати один трильйон, а чому не два?
Чому не десять? Чому не десять?
Чому не десять? А, а коли буде обмеження? А скільки можна друкувати? Поточна голова казначейства Єлен, вона якраз до цього була головою Ф Р С, вона взагалі відкинула цю ідею, щоб не брати на себе відповідальність, і спихнула умовно на Ф Р С. Вона каже, ну я відчеканити то можу, але не факт, що Ф Р С це прийме. Тобто, і тут виходить уже пошук крайнього. Якщо казначейство зробить і відчеканить монетку, і все піде по поганому сценарію гіперінфляції, то Єлен не хоче бути крайньою. Ф Р С, якщо він прийме, і це так обіграють, що ну це ж Ф Р С прийняв, він взагалі відповідає за монетарну політику, і він відповідає за друк грошей, то Ф Р С буде крайнім. І ось як це відбудеться, незрозуміло.
Ніх...
Ну, шок буде колосальний.
Вирішується проблема з дефолтом. В США не банкрут, вони мають кошти для того, щоб фінансувати свій борг.
Оплатити.
Але фактично це є монетизація боргу, це є таким собі еквівалентом політики кількісного пом'якшення, те саме к'ю і, так, але в ще більш потужному масштабі.
Так.
І все було б, звісно, добре, якщо це не створювало б ризики інфляції, навіть такої галопуючої інфляції, тому що коли одномоментно з'являється велика грошова маса, яка не підкріплена нічим, це, відповідно, викликає здорожчання всього того, що має хоч якусь реальну вартість. І, звісно, це не те, що треба Федрезерву, який, власне, і бореться з цією інфляцією, яка була рекордною за останні сорок років.
Так, так.
Окрім того, є ризик, який, на мою думку, є ще більш істотним для США, як для країни, це втрата довіри для долара, те, що ти сказав. Тобто зараз долар – це є така собі тиха гавань, безпечна валюта для зберігання активів, основна резервна валюта. Але якщо таке трапляється, чи буде якесь спасіння у альтернативних резервних валютах, наприклад, у євро, у британському фунті чи у японській єні? Насправді, я сумніваюся в цьому, що інші валюти стануть якимось таким спасінням, тому що у цих країн-емітентів цих валют такі самі проблеми з боргом, там занадто великі борги до економіки, у співвідношенні до економіки, і їхні валюти також насправді мало чим підкріплені, окрім довіри до цих розвинутих країн. Тому я сумніваюся, що якщо відбудеться такий підрив довіри до долара, спасіння у інших фіатних валютах якесь ми зможемо знайти. І в чому тоді шукати нам спасіння? Що робити з грошима, з капіталом, якщо цей сценарій з монеткою таки відбудеться? Зрозуміло, що тоді Спасіння буде в активах, які мають хоч якусь реальну вартість. Перш за все, це може бути бізнес, ну, у вигляді акцій, так? Тобто акції, мабуть, будуть активом номер один, який зросте, бо пам'ятаємо логіку к'ю і, кількісне пом'якшення, акції зростають дуже швидко в такому сценарії. Також це може бути сировина, і не тільки золото, це найбільш очевидне, зрозуміле, метал, в якому роками зберігають цінність капіталу, але не тільки золото.
Угу.
Це може бути і цілком промислові метали, на кшталт мідь, платіна, серебро і так далі. Також це може бути нафта, тобто енергетична сировина і, в принципі, вид сировини, бо щоб сировину добути, треба час, треба якісь ресурси, треба, щоб була виконана робота. Тобто це те, що має реальну вартість. І навіть криптовалюти можуть стати таким собі безпечним, ну не те, що навіть небезпечним, а радше таким активом, який скоріше виросте в ціні. Ну, я говорю перш за все про найбіль, найбільші криптовалюти, про біткоін і про ефіріум, обидва з яких є фактично дефляційними.
Ну так.
Тобто по біткоїну в нас є завчасно обмежена максимальна кількість монет, і чим більше інтерес до біткоїна, тим важче добувати.
Угу.
А ефір перейшов минулої осені на інші алгоритми і, відповідно, поступово зменшує кількість цих монет в обігу. Тобто такі дефляційні активи. Якщо ви думаєте, що це суто теоретичний сценарій, і ми просто використали тут ваш час і розмірковуємо про те, що насправді малоймовірно, подивіться, наприклад, Туреччини в минулому році. Інфляція в Туреччині просто злетіла, ліра стрімко девальвувала більш ніж втричі. Але давайте поглянемо на те, як себе поводив турецький бізнес, турецькі акції. І неважливо, номіновані вони в лірах чи переведені в доларовий еквівалент. Фондовий ринок Туреччини став найбільшим, одним з найбільших за динамікою активів в двадцять другому році, коли падало майже все. Тому, тому що чому? Тому що люди, бачачи, що їхні збереження в лірах стрімко дешевшають, що інфляція є галопуючою, шукали спасіння в реальних активах. Це реальний бойовий приклад з сучасності. Тобто не колись там сорок-п'ятдесят років назад, це було в минулому році. І логіка тут працює дуже просто.
Сама навіть річ в тому, що це може нам зараз здаватися неймовірним. Аналогічно, як нам сто років назад здавалося неймовірним, но замінили папірцями золото. В сімдесятому році приїжджають європейські президенти в США, а США така виходить і говорить: ну, знаєте, ми вам обіцяли, що за наші долари будемо давати золото, але ні. І все. І це тоді був шок, і було щось неймовірне, що не вкладається в голову. Як це долар не забезпечений золотом?
Тобто це просто зруйнувало світ. Не може такого бути, щоб валюта не була забезпечена золотом. І от зараз нам здається, що ну не може такого бути, щоб гроші створювали з нічого.
Ну, США не можуть допустити дефолт, але насправді можуть.
Може. Може.
Цілком можуть.
Еф ер ес створює гроші з нічого. Але наразі є поділ, тобто монетарна політика окремо, еф ер ес може створювати гроші з нічого, а фіскальна політика, бюджет окремо. І це питання ймовірності, наскільки дозволять, щоб фіскальна політика приєдналася до монетарної в цій можливості створювати гроші. Ймовірність є, практичний сценарій цього є. Наслідки просто колосальні. І от вони і підвищують оце значення цієї події, події, незважаючи на те, що низька ймовірність.
Тож у підсумку, концепція монети в один трильйон доларів – це цікава, інтригуюча ідея, яка дійсно може стати реальністю впродовж наступних тижнів, тому що вже за оцінками першого червня казначейство повністю вичерпає свої ресурси для фінансування бюджетних програм та виплати заробітних плат бюджетним працівникам. Що робити в такій ситуації, ми обговорили. Я думаю, що треба стрімголов бігти і шукати активи, які мають реальну цінність, реальну вартість і які коштують ще, ну, більш-менш справедливу ціну.
Так, купувати те, що не можна надрукувати або відчеканити.
І що не так просто так от створити з, з повітря.
Так, що не створюється з повітря?
Так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви, що США піде на такий крок, чи може у вас є ідеї, як по-іншому вони можуть обіграти цю проблему з ймовірним дефолтом, якщо політики не домовляться. Підписуйтесь на наші ресурси, канали, щоб залишатися в курсі найбільш цікавих, важливих та значущих новин з, зі світу фінансів. Дякую, що додивились цей ролик до кінця. Бувайте!